Якщо говоримо про запорізький напрямок, то просто хочу нагадати, що за великим рахунком так звана ця велика наступальна кампанія, літня кампанія Російської Федерації, вона фактично почалася в тому числі і з запорізького напрямку ще навесні нинішнього року, тому що ворог там активізувався, чого не було до цього часу, і мета була очевидна – спробувати повернути ті позиції, які росіяни втратили під час українського контрнаступу, українських наступальних дій ще 23-го року. Ми говоримо перш за все там про район Роботино. Відповідно, ця активізація відбулася, ворог навіть спробував з використанням механізованої компоненти просунутися на відповідну глибину української оборони, зокрема, це Щербаки, Малі Щербаки, це П'ятихатки, це Кам'янське. І навіть певним чином на початку йому вдалося це зробити, зокрема в районі П'ятихаток, там ворог просунувся на відстані від 1,5 до 2, до 2,5 кілометрів і далі загальмував. Тобто силам оборони вдалося найголовніше не дати обвалити фронт, не дати ворогу прорватися на відповідну навіть там оперативну глибину і спробувати закріпитися, вірніше створити, потім закріпитися на відповідному плацдармі. Тому що, крім того, що я сказав, бажання повернути позиції на цьому роботинському напрямку, власне, ворог, він потім почав це демонструвати, свою активність супроводжував також бажанням рухатися у бік вектору Степногірська. І ми на ньому зараз зупинимося, тому що Степногірські висоти, які контролюють сили оборони України, це можливість використовувати відповідні засоби вогневого ураження. Мова йде про відповідну артилерію того чи іншого калібру, який дозволяв би загрожувати вже південним околицям обласного центру Запоріжжя. І на початку цієї активізації, і зараз тим більше, ми не можемо сказати про те, що ворог ресурсно, спроможно готовий проводити великий наступ на обласний центр Запоріжжя. Те, що традиційно росіяни будь-які свої активні дії супроводжують інформаційною складовою, дуже потужною, треба віддати належне, запорізький напрямок не став виключенням. Ми пам'ятаємо прекрасно, як мова йшла про прориви, як мова йшла про те, що це величезний наступ на Запоріжжя, що вже не сьогодні-завтра росіяни будуть на околицях обласного центру і безпосередньо наступати на нашу фортецю Запоріжжя. Цього не сталося, тому що не могло статися відповідно. Звісно, ворог свою активність він почав пробувати реалізовувати в тому русі, про який я сказав. Мова про район Кам'янського, відповідно, ми говоримо про Малу Токмачку в тому числі. І, звичайно, той вектор атакувальних дій, він залишився. Це Степногірськ. Ворог використовував також, як відомо, нещодавно механізовану компоненту, тобто задіяв бойову техніку для того, щоб рухатися відповідно по цих локаціях, що йому не вдалося, тому що нашими діями, діями сил оборони вдалося стримати ворога, вдалося знищити відповідну техніку, і ворог відступив, тому що втрати він поніс непоправні на той момент, колони не пройшли. І на сьогодні ми говоримо про те, що контроль за висотами він залишається за силами оборони. Більше того, якщо там про район Кам'янського ми говоримо, що довелося силам оборони відійти на певних локаціях, тому що все це просто було зруйновано, там немає де зачепитися. І ворог таким чином, навіть діючи в тому числі, а ця тактика, вона широко застосовується по всьому фронту, малими піхотними там штурмовими групами, то, звісно, і ворогу зачепитися там немає де.